Зима близько. Цього року котячий мер Львова Левчик готується до неї по-особливому. Щоби львівські котики не змерзли та були в безпеці, а з ними й усі їхні господарі, Левчик провів нараду з головним рятувальником країни Патроном та склали список топ-порад, як правильно підготуватися до зими. Отже, що зробити, аби не мерзнути? Якщо прилетять російські ракети, батареї можуть не гріти. Тому Левчик вже підготував дрова для пічки. Але щоб грітися біля печі, котики мають слідкувати за безпекою. Не забудьте про вогнегасник, а ще пісок. Ним теж можна гасити вогонь. Якщо немає печі у квартирі, то добре мати електричний обігрівач. Але для того потрібно перевірити, чи добре працює електрика. Тепло, як і Левчик, тікає через вікна, тому вікна на зиму треба заклеїти. Подбайте також і про сусідських котиків та перевірте, чи весь ваш будинок утеплений. Зробіть запас їжі та води. Якщо газова плита не працюватиме, вам допоможе електрична. У Левчика є павербенк, щоби завжди бути на зв'язку з усіма. Хвостаті мають злагоджено керувати світом. А ще треба мати ліхтарики. Вони точно не будуть зайвими. Левчик – мудрий кіт. Щоб не трапилась біда, він починає економити вже зараз. Вимикає світло в кімнатах, коли його там нема. Виключає воду, коли не користується нею. Не випалює газ без потреби. І не забувайте, що зимою холодно, і навіть коти одягають шапку. Будьте як Левчик, підготуйте теплий одяг.